Ти вже ховаєшся, да? Я поки ставочок засняв. Ти ж знаєш, як Шелудько вітається, чи ні? Да не стісняйся, всім доброго дня, ми з України.
Доброго дня.
З вами Василій Свиновод-аматор, да? І Сергій Шелудько. Так що, Васюха, ти такий малий капець, дай я хоч обніму. Ось такий маленький, капець, красавчик.
Ну нічого страшного.
Так що, друзі, ті колеса, які я купував, це наш друг, наш свиновод-аматор. Ну так позвонив, сказав, а пацани сказали, свиноводи зробили. Правильно? Так що, Васюха, тобі невеличкий подгон, Вікуся, шелудьківський ящик оцей витягуй. Я ж не можу свиноводу-аматору не передати нічого, понімаєш? Леся Петрівна щось тобі на скору руку там накидала. Я думаю, ти з побратимами поділишся і все буде чинчинарем. Витягуй. Саша, акуратно, акуратно. Ми все зараз їдемо, все заснімаємо, машину вже передали. Так.
Спасибо вам здорове.
Це, спасибо тобі, грузи в машину давай, неси. Бо Шелудько зараз гепнеться, все, на шнурок вже наступив. Фух. Так, а що тут у мене ще? Руслан, витягни оце колесо, щоб я вже ж буду знімати. Васюха, іди сюди. Коротше, я зробив отаке діло, купив тобі два диска і купив два нових ската. Пойдеть?
Вообще дуже здорове спасибо.
Там ще, Руслан, там ще одне витягуй. Ну, ти попросив бушку якусь і одного диска.
Дуже вам спасибо.
Надо було, якщо треба 4, ми купимо і 4. Це хлопці з Віанора мені понаходили по бистрячку, ті, що на відео перезувають мені машини, швидко організували, перезули і все. А це від наших дівчат, від Баришівської хунти. Ну, якщо там є можливість, коли дивишся, ми їх знімаємо. Тобто Наталія Шило і її компанія, Вікторію Бурю ти знаєш, трохи огірків на вінігрет. От. І ще ж саме головне запчасті. Саме головне запчасті не забудься. Бо в першу чергу запчасті. Броніка можна оставити. А, колесо загрузили так, що не можна витягнути. Що, Русик, їде? Бачу, отак ми гуртом, гуртом і все пучком. Так, отлично. Вже Віки буде більше місця, ми зараз броніки поскидаємо. Пойдет. <laughs> Так, ще ящичок десь там із запчастинками. Русик.
Зверху оце що?
Ні-ні-ні, оце, мабуть, Рус. О, оце тут, ось.
Ага.
Це ми оставимо собі.
Ага.
Так, і візьми там рукавиці є, дай, це теж від підписчика, від свиновода-аматора. Васюха, це те, що ти написав, може треба буде ще що більше, ти дзвони.
Да.
І від нашого ще одного цього, рукавиці, я думаю, тобі пригодяться, візьми, скільки тобі треба.
Та скільки дасте?
Бери, щас.
Ні, скільки дасте, я так.
Це Петро Іванович з Києва, <laughs> військовослужбовець, 61 рік, дядько, отакий. Був на передовій, зараз ну, не кидає це діло і ще й допомагає. Йому дають, і він каже, передай, кому рахуєш потрібним. Так, ще я тобі думаю, що він тобі також пригодиться. Це, може ти дивився відео, це цей павербанк від Доброго. А від Артема сказав роздати хлопцям, кому вони потрібні. Я думаю, він тобі пригодиться. Так. Руслан, візьми отаку розірви і упаковку дай Васюхі рукавиць, а то зараз хлопцям ще одним дамо і завеземо потім. Отаку цілий ряд давай. Пороздаєш хлопцям, вас там багато. Вони, я знаю, що вони вам потрібні. Вони вам потрібні. Все, є таке діло. Хтось уже Шелудьку дзвоне. Ну, солярку я тобі давати не буду, я думаю, в тебе, да я шуткую. Так, хтось дзвоне мені. Ай, Тарасик, потім перезвоню. Так що я твою просьбу виконав.
Да, вам спасибо і вашій сім'ї, що ви такі в нас є і що ви нам допомагаєте.
Так що можеш і всім нашим підписникам, таким як ти. Якби не дивився Шелудька, то й не цього. А так написав, я думаю, ну хто, я ж не знаю. Потім туди-сюди. Каже, та я ж вас дивлюся. Красавчик, я завжди казав, Шелудько як каже, стукайте в двері, якщо вони є, вони відчиняться. І це не космос. Але я знаю, що для вас це дуже важко. Я дивлюся і на Віто, тут теж резина вже не в дугу. Ну я думаю, що ж. А який тут радіус? Не 15-й?
15.
Скинеш мені розмір, у мене є шипована резина 15, зимова з що ми знімали? З Нісана ми знімали 4-го. Я думаю, що вони стануть. Я думаю, що стануть. Скинеш мені на Viber розмір, і я тобі потім вже вишлю по новій пошті. А може буду їхати на наступній неділі, якщо буду живий, здоровий, і приженуть Нісана, то я думаю, ще раз тебе наберу, і ще раз тебе обніму, і ще раз зустрінемося. Правильно, Руслан Батькович?
Цей чоловік виконує всі свої обіцяння, так що супер респект.
Стукаємо, Брехун, Шелудько, брехун.
Ні-ні-ні, він і його дочки просто молодці.
А вони кажуть, що ми піаримося. Ні, я просто показую тим людям, хлопцям, дівчатам, бабушкам, дідушкам. Да, давай, може хлопці суп якийсь будуть варити, давай, давай по пару упаковок, кидай. Да, його ж все одно треба пороздавати.
Ну, таке.
Рози. Ой, щось телефон уже в мене аж глюкнув.
Треба мені відкрити ще супчиків дам їм борщиків.
Давай, давай, а ми вже й позабували, да? Ось все, відкривай, відкривай.
А чого це ми позабули?
Отак. О.
Я щоб не посипалось.
Так. Бери. Ви ж варите якісь супи, коли є час? Нема? Я поняв. Красавчик. А звідки ти родом? Бо ти ж мені писав.
Вінниця.
Вінниця.
От тетя Наташа, вона солітерник, вона зараз в Америці, але вона всіх хлопців вінницьких любить, вона всіх любить, але вінницьких найбільше, бо то її родичі. І вона, як я знімав 58-му, вона каже, мої соколики, бо там багато вінницьких. А ми, кстати, самі перші були 58-ма, ми їм завозили також не запчастини, запчастини я їм пересилав. А просто зустрілися, пирожечки передали. А я? Так.
Так, кошки вам не надо?
Не треба кошки?
А у нас
Дивись, якщо треба, бери.
Ну дайте одну вашу.
Ну дайте одну, да можеш на ти.
ще є більше.
Маленьку.
Отлично.
А? Каже, не треба. Ти не стісняйся, якщо треба, бери.
Та мені так не було.
Та як це невдобно? Невдобно спати на потом. Віка, а ну мед ось сюди, я цей мед, щоб не валявся, отдай.
Що там?
Да.
Я сейчас все дам. Просто хочу, щоб він руку. Так, це медок.
Це медок, не знаю, не пам'ятаю хтось.
Зараз дивись.
А це передала мені Оксана із вокзалу, волонтерка.
Подай руки, зараз, дивись, це, щоб Сережка бачив.
Чуєш, диви.
Це дівчата, да. Вони люблять, коли Шелудько показує, в них тоді вони радіють, що воно попало в руки і що все.
Ну, дивися, тут інструкція є, як його готувати.
Ну,
Це наші дівчата, я щас Вані дам.
розберемося.
Красавчики. Трохи затарили Вадька, чуть-чуть. Ну, з миру по нитки Путіну петлю.
Щас я раз, я собі
Тільки так. <laughs> Красавчик. Щас Віка ще хтось приїде, да? А потім уже я поїду у Курахово і дасть Бог зустріну туриста. Через скільки ми будемо десь у Курахово?
через півгодини.
Через півгодини, щас я йому дзвоню.
Так.
Це не моє.
Ні-ні, це щас Філіппо.
Ні-ні-ні-ні-ні.
А оця ось.
Я за огірки взяв.
Огірки то...
Все.
Я взяв.
Іди сюди далі. Дивись, це сушарка для ніг.
Так.
Так. Скільки там? Може, ще трошки дати?
Давай, хай хлопцям буде, пороздає.
Сушарка дуже велика.
А ти що тут писати?
А щоб не було.
А не на
Ноги, щоб не.
А.
Да.
ноги, ну, в обув насипаєш, і воно нормально жопу вбирає.
Так.
Віка пішла в рознос. <laughs> Молодець.
А як же? Треба тільки. Це дуже.
Неси, неси, Вася, неси. Це сухі душі, а як ними користуватися?
А там спеціальний пакетик є. Надрізаєш його, наливаєш трошечки водички, і там є спеціально миючий такий засіб, який як мочалка розмилюєш, і другий рушничок, яким ти це все видаляєш.
А.
І тіло пахне і чисте.
Ага. Поняв, прийняв.
Так, це в нас є, це в нас є.
От гупають.
Це загружаємо, ще дзвоню Грибану, де він.
Все?
А газ надо?
Це ще хтось приїде, да? Газ то я хлопцям на це.
А, я зрозумів.
Ні, можеш один узяти. Надо газ вам?
У балончиках.
Балончики. Подай любий, там, від туриста забери або у білого, нема різниці. То там візьми пару ведешок, то зброю чистить.
Давай, давай, давай. Та дай три. Бог любить троїцю. Це від Саші, від підписчика харківського, вчора заїжджав.
Я вчора дивився.
І газовий балончик, давай ящичок дай.
А де гази?
А я й не бачила, що
Ось все. Да, там написано, що? Турист? Удмурт? Нічого страшного. Давай.
Оце упаковка?
Да. Да.
тихенько, ніхто не бачить.
Не, все нормально, воно з побратимами треба ділитися.
Так да, це грузимо назад поки що.
Все. Все, саме головне солярку назад. Ти бачиш, вона як мамка, вона тебе не може відпустити, чуєш?
Бабусенька,
Нормально. А дома давно був? Ну так можеш передати своїм рідним привіт і сказати, подивитися Сергія Шелудька. Та не стісняйся, чого ти, красавчик. Красавчик.
давай. Давай. Подожди, це вже ці нагрузимо.
Нема коли вдома бувати.
Так, вони тут поставили.
Ой. Давай, вибирай.
Витягуй собі там якийсь малюночок, що дітки вам усі малюють.
Як у лотерею.
Да. Це дітки з прошлого класу вам писали.
Спасибо.
Це як оберіг тобі, поняв? Оберігає до всього всього. Показує тобі на камеру.
І буде Шелудька тобі напоминати, чуєш? Що, не стісняйся, що ти стісняєшся? Ви, бляха, таку роботу робите, а такі стіснительні. Я просто, ну, я не знаходжу слів. Все, Вікуся, обнімаю Васюху, подаш палку.
Все.
Все, малыш, можна я там малыш покажу?
Боже, мені палку дали.
Все, дзвони, пиши, не стісняйся, бляха, такий маленький, капець.
А я.
Давай, іди. Тільки не переламайте мені Васька.
Вася, бережи себе, мій хороший.
Все, ти зв'язок зі мною маєш.
Да.
Чим зможемо, тим поможемо. З миру по нитки, Путіну петля.
Спасибо, да.
З перемогою.
Тільки ж не забудь, бо ти зараз то саме резину сфоткай і скинь мені зразу в Viber. А я на неї подивлюся, і я її вишлю. Я думаю, що вона підійде. Я думаю, що должна стати. То кинем хлопцям, вона хороша. Ну, по сравненню з цією вона класна. Даже краще, ніж у Шелудька. Шелудько скоро буде їздити, босий буду ходити. Хоч везу 6 нових, да? <laughs> Так що все.
То на благе діло.
Все, їдемо далі.
Все тоді, Вася.
Все, Васюха, давай, пока.
Пока.
Хлопцям привіт, бережи вас Бог.
Ти куди їдеш, блядь, ти?
Та не матюхайся, я ж знімаю. <laughs> Ти каже, куди ти їдеш? На Курахово куди. А ти чого збоку сидиш? Рішив воно зазняти терикони, я їх перший раз просто бачу. То думаю, зніму і я і людям покажу.
Де маршрутка, як
О, а тут уже поворот, треба на паузу. Міша, це відеоотчет. Добрий день.
Конечно, ну ординал туди понацепляв.
Мишулька, здоров, братику. У мене до тебе прохання.
Яке?
Величезне, я поки не забув, поки ще турист не прийшов. Де ти там, тебе вже там обнімають, зажимають. Доброго здоров'я.
Бажаю здоров'я.
А быстро прийшли.
Міш, заходив вчора до твоєї тещі.
І що?
І я хочу, щоб ти їй дуже передав конкретний привіт. Вона мене дивиться. І вчора вона, ну, коли я до неї заходив, я хотів би тобі передати ці емоції, а?
Так може вона не за мене дивиться? Може вона не за мене дивиться?
Ні, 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 не за тебе. Ну я думаю, в неї буде можливість.
Привіт, теща, привіт. Привіт, теща.
Да, вона тебе дуже любить.
Дзвонила з утра.
Да, і каже, моєму любимому святикові.
Ось що сказала,
Так, а де ж тільки що турист проїжджав? А?
Привіт, хлопці.
Цілую всіх.
Що ви так, достойно?
Опача, опача, а ну. Хто це? Я зараз тобі розкажу, хто це такий. Це той, хто до мене, це ти должна засняти. Це ти должна засняти, це мій підписчик Саня. А для мене він медвідь. Я медведяра. Я ж тебе тоді ждав, капець. А сам...
Не було як виїхати.
Вони перепутали тебе з медведем, понімаєш?
Ото бачиш?
Каже він, так він же покемон, понімаєш, він покемон, а для мене він медвідь.
Не того медведя прислали. Мій маленький.
Ай, цього я саме більше ждав. Капець.
І турист на місці.
Доброго дня.
Привіт, привіт.
Добре, я всіх люблю. А що ти не взяв попасти?
Так, це для Славіка.
О,
Це для Славіка?
Да. За високий героїзм, проявлений в виконанні бойових завдань.
Мені лично можна передати йому, да?
можна мені сюди?
Да.
Він мені як нештатний син.
Передати жетон нагороджується відзнакою бригади.
Фу. Фу, красавчик, ура!
Ура!
Ну я за нього скажу, служу народу України.
Ура, ура.
Капець.
Ну і вам дадуть.
Фу. Клас. Передам по-любому.
Дякую.
Передам особисто в руки.
Як ви доїхали?
А подержи, я пообнімаюся, ну.
Ти хочеш теж його обняти? Я з цими буду ще й фоткатися. Я сьогодні ні з ким не фоткався, а з цими я буду фоткатися, тому що я їх, ну не знаю, дуже хотів побачити, всіх хотів побачити. Що там машина їздить? А вона з тої сторони. Піду ж покажу підписчикам, бо вони переживають. Ай-яй-яй-яй-яй. Є, друзі, ласточка. Я в курсі. Працює?
Да, вообще клас.
Максим, може що треба, може по яким запчастинам, може масла які треба.
Ні, все нормально.
Звертайся.
Все є, все нормально.
Так що ми не правильний ви.
Я ж тоді тільки приїхав, ти мені її передав, і через пару днів от, завдяки їй вдалося життя спасти.
Я навіть знаю кого, мародьора.
<laughs> Да.
Мені доложили. Оля дзвонила до Славіка, вона ж не знала, хто ті дівчата, хто ті підписчики, що це за канал. І Славік мені дзвонить і каже, Оля дзвонила, дякувала, дякуючи туристу і цій машині, мародьора спасли. А потім вони мені скидали фотку, їздив і їжачок. Їжачку ще великий респект, він подарував машину нам з дівчатами. Ми передали тільки що її в 77-му, а ту, що собирали, передамо в 54-ту. Тобто працюємо.
А 54 це куди?
Я ще точно не знаю, кому іменно. В 54-ту, що за підрозділ, я тобі не скажу. Ну, щось зв'язане з розвідкою.
Ага.
Тобто, більше всього ж це підрозділ. О, тому що це так само буде адресно, як і тобі. Я ж тільки так роблю. Так що, друзі, дуже радий бачити машину.
Так що машина огонь.
Да, бо Славік мені каже, чуєш, там машина побита, я ж одразу тобі той написав. Може стікла, може що треба. Я так поняв, це в тебе є ще.
Ні, бусик, ми ж возимо людей купатися, там буває, ну, два рази в тиждень, або якісь переїзди.
Так я ти кажеш, нічого не треба.
А ти кажеш, нічого не...
Та ми самі робимо.
Ну як це самі? Що багато заробляєте чи що? То це ж не заробітки, хлопці.
Нічого страшного.
Ти, якщо що, скидай все, що треба, ми будемо шукати, потрошку збирати і укомплектуємо. Резина як?
Огонь.
Огонь?
Ні разу не застрахував.
Нормально? Ну і саме головне. Ні, я довольний, що фух, що вона є. Капець.
Даже ні одного осколка, по-моєму. Зібрали.
Клас.
Ровно 40.
Це вже скільки вона? Це ж одна із, це перша машина, на яку ми збирали. Саме довше ми на неї збирали. Ну, ще всі машини працюють. Так що хлопцям передаси привіт від мене.
Да, обов'язково да.
Обнімеш, прийдеш попа, чи як ви на нього кажете, попа нього, да?
Да, папа. Да, він збирається, він сьогодні зі мною їде в Вугледар.
О, я тебе почув. Так, я ж там трошки зараз передачку тобі передам хлопцям. Зараз Віка хай розбереться там. Я її все ж фільмую. А то кажуть, що вони там торгують, каже, волонтеркою, чуєш. Ось все, куди вона їде. Чуєш.
Бульба тут на місці.
Бачиш, одразу відео і фото, розумієш? Отак на пам'ять. Все, ти вже відпускаєш хлопців?
Так, бо вони ж нас і так ждали. Давайте, бережіть себе.
Добре.
Це ось.
Там дивися, відро і дзень написала теща, бачиш? Є? Є. А це все енергетичні батончики, я не знаю, хтось укинув, хай будуть.
Привет!
А це що?
Це теж дзень.
Що ти, як воно?
Ти ж побачив, йо-моє.
Славік дзвонить чи що?
Хай лічиться.
Опа! Опа! Малий привіт! Погано тебе фокусую.
Так, ми тобі там кое-що передали.
Ми будемо їхати.
Так що забереш, не забуди.
Так що Шелудьку доручили тобі це передати, а я тобі передам.
Нагородити.
Нагородити.
На віки. Кажи.
Його, навіть, да, йому вже, навіть, шкафу склали.
А? Блядь. Все і знов фіалка розцвіла.
А тут що ти мені скидував такі стікери?
Став, став сюди, все. Став сюди.
А це?
Ну що, так дав лопатку, так що тепер капаєш чи що?
То білий, став туди.
І оце.
І це турист.
Давай там і за нас.
І ото турист, ось.
Оце?
Ні, ось.
Оце?
Да.
Дивися, щоб там двері були закриті, бо тут такі дядьки лазять.
А там Руслан контролює. Боїться, щоб ніхто нічого не витяг.
Серега перевозить йому.
Так, це Максюха. Славік мені сказав, що вам треба помпа.
Да, там у нас після цих дощів потопи такі були капець.
Так скажи тим, ті, хто сидять отам, у нас кажуть, нащо їм грязьова резина, нащо їм помпа. От, бляха, сука, мене це вихарює, мене просто других слов не.
Окопа по пояс води.
Ти бачиш, що насипає?
А мені, ну, товариш, а той джип, що приганяв другий, він зараз бере задній, він приїхав в отпуск. Трошки будемо ремонтувати. Він скидав відео, як вони їздять.
Да.
4 дні назад. Як вона, подивися, як хлопці живуть і нахера їм грязьова резина.
Мало того, щоб відкачати ж воду, то кілометра два, наверное, з половиною треба туди в ручках занести генератор. В бронежилетах, в касках, з автоматами по болоту.
О! Що там, турист написано? Турист. Це шелудьківський смаколик від Лесі Петрівни тобі.
Ого!
Там тушонка, а? То білого. І оце балончики Славік передав, і помпу ми купили. О. Там ще сало. А, все шелудьківське ще сало, не забудь. Я думаю, ви його пробували, ви знаєте. Медвідь! Медвідь!
На м'ясо.
Сало! Сало!
Сало я вже забираю.
Сало! Сало!
Сало, не улибайся, сало я забираю.
Це вже, да, це вже.
Я так переживав, щоб ти його попробував. А Таранчук, ти передали банку були чи ні?
Я все вже там поховано.
Все було нормально?
Все домовлено, все поховано.
Красавчик, а я так хотів тебе побачити. Ух, реально хотів. Але мрії збуваються. І борода в тебе класна. Як у істинного свиновода, я тобі кажу. І ще в чорного запорожця. Ні, у вас теж класно.
Не улибайся.
Да.
Не підлипнеш навіть.
Тоже черкаський? Ні?
Ні, це під Київ.
Київ? Київ. А який позивний у вас?
Да.
Опа. А резкость класна.
Ще раз.
Ще діти будуть.
Конечно.
Це не шампанське, не вистрілиш.
Отуди однеси всім хлопцям, кому треба, всім роздай. Це мій підписник передав. Петру. То рукавиці, рукавиці, порозбирайте. То теж ваш побратим передав, сказав, щоб я передав усім хлопцям. Опа, саме основне забув. Саме основне забув. Телефон у мене раком стоїть.
Іголки.
Турист, верхня твоя, а нижня медведя.
Да. Ага. Ага. Добро.
Бачиш завжди.
Це в мене буде коли-небудь.
А вам я дам павербанк. Це від мого підписника, від Артема. Нік добрий, він дуже багато допомагає нам в зборі автомобілів, він реально там круто.
Добре, Деня,
На кружці хто там намальований, бачив?
Да.
Є?
Це ми.
Оно, а?
Бачиш, ні?
А?
Якщо треба, ти мені даси адресу, може там родичам, я відправлю тобі ще додому.
Дякую, дякую.
Поняв? Якщо треба, маякуй, і я зроблю і перешлю.
Да, так що приїжджай.
А ти, якщо що, медвідь, комусь запустиш в голову. Мені колись один хлопчина розказував, кружка спасла. Вони подумали, що граната, і ні, просто їх, ну, така ситуація, вона ще смішна, я розумію, що я не воював, але чувак каже, що прорвалися, і він каже, беру кружку алюмінієву і кидаю. І вони, ну, просто одвернулися і напригнули.
Хорошо, хорошо.
І за цей момент вони просто Там секунда діла була. Це був такий маневр. То може й ти кого поцілиш, чуєш? Ну лучше, щоб цього не було. Лучше, щоб ти їв сало із тушонкою. І щоб все було чин-чинарем. Так що я свою місію виконав. От, кружку передав, помпу привіз. Ну, медвідь знає, куди сало прикопати, да? І нікому не кажи. Так що, Славунька, я з твої.
Його сьогодні вже не буде.
Не буду, я знаю.
Я вже забираю, остальне мені не потрібно.
<laughs> Красавчик. Супер.
А пішов я заховаю.
Я тобі зараз ще дам.
Саме головне, не тікай далеко, бо я ще тебе буду на руках носити. Конечно, конечно. А я ж тебе ждав, знаєш скільки? Я жінку 5,5 год ждав. Ну тебе трошки менше. Усьо. Все, Віка, відео з відео я зробив. Всім роздали.
Ще не всім.
Ще не всім.
Да.
Помпа ні, до вас забирай.
Так, не, я вас строїть не буду, але біля машини я вас в ряд цих босяків построю і сфоткаюся. О, кстати, балончики це передав теж підписчик наш, ну не свиновод Саня, але його звати Саня Терновський, він вчора до мене заїжджав, Славік знову до нього позвонив, він знову завіз і на 72-ку і білому баті, ну, Удмурту, і вам передав, і Роману. Як завжди, безкоштовно. І ті ж самі ведешки, і різні речі. Так що є серед нас власні люди. І я думаю, що я їм дякую, і думаю, що вам є що сказати.
Дякую.
Да, так що, друзі, я не буду вже пресувати хлопців, там вже Вікторія дороздає, я на цьому буду завершувати відео. Одне тільки скажу, що я дуже радий. От не знаю, це сама остання моя точка, але реально я просто от тебе хотів сильно побачити, але тепер сильніше хотів його побачити, бо я не знав, що він буде. Ну і ви теж, ви просто круті. Ну я не знаю, от з перших днів, коли Славко пішов, от щось, я не знаю, прив'язався до 72-ки, і в мене навіть він же ж мені наклеїв наклейку. І <laughs> я їхав на блокпосту, став, щоб мене провіряли там у нас, а мене не підходять і не підходять, а я ще не туди, а в мене наклейка. Так що на день піхоти він мене поздоровляв. Я кажу, так що вас з прошедшим, і дав би Бог, щоб ви скоріше повернулися додому, щоб закінчилася клята війна, і щоб ми краще їли шашличок якийсь там вдома, випили по чарочки. А я думаю, що той день настане. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, щоб на вашому шляху зустрічалися справжні, чесні, такі класні люди. Так що всім пока-пока.